Які були залучені Коваленко Мариною Вікторівною до Великодимерської селищної ради для розроблення технічної документації та в подальшому виділення вказаних земельних ділянок та продаж даних земельних ділянок на підставі довіреності номінальними власниками, а точніше особами, які навіть не було відомо про наявність їх заяв про отримання земельних ділянок та в подальшому продаж вказаних земельних ділянок безпосередньо Коваленко Марині Вікторівні. Необхідно зазначити, що вказана підозра ґрунтується на докази, які зібрані органом досудового розслідування на даний час. Це рішення Великодимерської селищної ради, це огляд вказаного рішення Великодимерської селищної ради, це договори купівлі-продажу даних земельних ділянок, які виділялись в такий спосіб, який був мною зазначений. Це висновки експертизи щодо вартості земельних ділянок, які були привласнені таким чином. Це, відповідно, допити свідків даного кримінального провадження, які зазначають, що їм не було відомо про наявність їх заяв та вони про отримання, використання свого права на отримання земельної ділянки в Великодимерській селищній раді та безпосередньо інші матеріали, які зібрані органом досудового розслідування на даний час. Хотів би зазначити, що метою розгляду вказаного клопотання є наявність ризиків, передбачених статтею 177 Кримінального процесуального кодексу, а саме ризик ухилення від органів досудового розслідування та суду. Зважаючи на те, що Коваленко Марина Вікторівна, усвідомлюючи наявність обґрунтованої підозри у вчиненні особи тяжкого кримінального правопорушення, враховуючи наявність доказової бази, яка підтверджує інкриміноване їй кримінальне правопорушення, може ухилятися від органів досудового розслідування та суду. Необхідно зазначити, що відповідно Марині Вікторівні безпосередньо підозру вручити 15 числа 15 серпня 2025 року не вдалося у зв'язку з її відсутністю, як в подальшому було встановлено у зв'язку з виїздом її за кордон.
А коли повернулись, коли вручили?
Їй вручалось по місцю проживання через органи ОСББ, по місцю її проживання, по місцю її реєстрації та за адресою Великодимерської селищної ради. Та відправлялась на